Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять шосте липня і ми будемо смакувати диньки та кавунчики. Ну як диньки? Одну диньку анук, так як я сьогодні вийшов на город, дивлюся, лежить динька, обірване стебло, дуже пахуча, розрізали її, вона реально дуже солодка, поміряв цукор, цукор показало чотирнадцять. Ну, зараз будемо дивитися, що воно покаже. По кавунчикам і динькам, в принципі, зрозуміло, кавунчики вже доходять Бедуїн, Талісман і Тамтам, також Авалон. Ну, в принципі, це вони самі такі ультраранні і вони одночасні. Карістан ще трошки ранувато, хоч вже є кілограмчики, мабуть, десять кавунчики, пару екземплярчиків є. Ну, то таке, прямий посів також вам покажу. Тому, друзі, будь ласка, дивіться відео далі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Ось такий карістанчик від Syngenta. Ну, він ще, в принципі, зеленкуватий, бо, як розумієте, що Syngenta самі по собі. Ну, цей трошки підгорів, але скоро він уже буде. Він, і він, я думаю, буде вялий, бо він такий вообще пустий. Цей викриляний щось взагалі. Ну, Карістан в минулому році прямий посів були гарнесенькі, в цьому році такі собі. Ось такі, дивіться, які три штучки тут лежать. Ну, це кілограмчики, мабуть, з десять це є оце. Цей трошки менший, а цей значно більший. Ну, ще рано їм. Ще їм рано. Це також ось Карістан. А ось уже Бедуїн. Бедуїн гарнесенький. Вже смакував. Звісно, я його смакував ще коли. Це було... Скільки днів? Це тиждень тому було. Це було десь двадцяте число, плюс-мінус. дев'ятнадцяте-двадцяте липня. І я вам скажу, він трошки був зеленкуватий, але, блін, він був такий соковитий, солодкий і дуже пахучий. І я думаю, що вже, в принципі, скоро вже по ним плачуть торги. Будемо їх скоро на продаж. Да, є малесенькі екземпляри. Ну, в принципі, мені навпаки більше подобаються маленькі, того що розрізав, з'їв і забув. А то великі екземпляри береш, в холодильник ложиш, потім дістаєш, воно холодне. Боже, це таке. Ну, ось такенький. І Авалон. Авалон щось, ну, такі по три-чотири кілограмчика, кавунчики невеликі. Ну, є й більші, звісно. Але в середньому, в принципі, мені подобається. Аби їх було на одному стеблі три-чотири штучки, я думаю, це було б ідеально. Ну, Авалон також розрізали, він трошки зеленкуватий був. Зараз ми подивимося по тому, оце цього ми розріжемо, ось цього ми відкладемо зараз.
Це Авалон, хай тут лежить. Ми його зараз розріжемо і будемо міряти цукор. І будемо смакувати, відповідно. Такс. Оце ж такий Авалон. Бачите, які гарнесенькі, непогані. Я б сказав би, що рівномірні плоди. А що я вам скажу по там-там? Там-там мені саме, напевно, найбільше сподобався, тому що дивіться, дивіться, які реально гарні плоди. Ну, просто, чесно скажу, дуже, дуже сподобалися, так як вони всі рівномірні, прям практично всі однакові. Ну, подивіться. Ось такий гарний. Ну, вони ще зелені. Ну, це кілограмчиків п'ять-шість, якщо не більше. Бо такий, в мене рука, ну, не маленька та, також, але ж. А, зараз вирвемо, подивимося. Це, о, це якраз хорошенький. Ну, зараз подивимося, який. Поміряємо на кожного цукру, який гібрид краще. Це зелений. Ну, ось дивіться, моя рука. Ну, він вже скоро доходить, бо він вже важкуватий такий. І візьмемо ваги. Відповідно, вагами поважимо кожен гібрид і посмакуємо. Ну, це там-там. Там-там оцей ми. Ого, ні. Однією рукою важко підняти. Чекайте. Опа. І такий там-тамич. Ось такий баштанчик. Є, звісно, в там-тама ось такі проблемки. Не знаю чому, але він геть в'ялий. Я його, звісно, більш за все, що обріжу, так як він зайвий, з нього толком нічого не буде, він буде не смачний, він тягне поживні речовини з усієї рослини, відповідний цукор, тому що вони вже доходять, ці кавунчики. Тому краще їх взагалі обривати, криві на такій стадії прибирати краще. Так, що в нас тут ще по... Там-там ми вирвали, бедуїн ми пізніше вирвемо. Бедуїни просто ми вже всмакували. Ну, поміряємо, звісно, також цього. І кавун Талісман. Талісман. Саме найбільше він мені сподобався, більш за все. По смаку не скажу, якщо він прям ідеально хороший. Але по вазі і по рівномірних плодах Талісман number one. Ну, кілограмчика три-чотири. Та ні, може навіть і більше, бо це такий. Це, це кілограмчика три. Ну, дивіться, вони всі рівномірні. Зараз подивимося, якісь такі більш-менш, щоб стигли. Вусика, бачите, вусика ще зеленкувате.
Ну, їх на рядок, грубо кажучи, через кожен метр кавун. Даже навіть менше. Якщо рахувати просто, що по погонних метрах кавуна. <laughs> Ну що, нова вимірювальна табличка буде. Кавун на погонний метр. Ну, талісман трохи ще зеленкуватий. Тут сухеньке. Ну, оце дивіться, кілограмчиків з вісім точно є. Великий кавунчик, є кривий ось один. Хоча по талісману трошки є нюанси, ну, вже потрохи, як бачите, сохне починає, може якась хвороба. Я, я ще не дивився, чесно скажу, я не дивився. І немає бажання на розсаду дивитися, тому що вона вже доходить і вже, я думаю, нічого не вплине. На цукор також, так як вже він набирається максимально швидко, і в цей період він набирається. Ну, ось це ж... Ні, тут ще, ще ранкувато, ще ранувато. Ще ранувато їм. Ну, ось такий талісман. Талісман гарненький. І тепер подивимося диньки. Диня Анук, як бачите, трошки є якась корозія. Навіть може бути і ржа, але ні, це не... Ну, є щось таке. Є. Як бачите, є щось. Це треба дивитися. Ну, я думаю, це таке. Це кародиня. Вона прям така продовгуваста. Як мені говорили, з плівки краще її прибирати, бо вона буде гнити. Це ми цим займемося, але не зараз. Так, і диня Анук. Де ж ти, Анук? Вона прям жовтувата, навіть, я б сказав би, наче припечена. Ну, ось така динька. Ну, вони невеликі, вони по два-три кілограма там ідуть. Ось стигла геть динька. Оце ми цю її вирвемо. Оце ми цю ми вирвемо і будемо дивитися. Ось, бачите, також прямо ж видно, що вона підпечена трошки. Але це сильно не впливає, воно, бачите, яке водиння, скільки листя. Вона вся захована. Також ось стигленька вже. По ній видно, що вона стигла.
Так, тепер мені цікаво Макабео. За два тижні щось змінилося чи ні? Якщо за два тижні нічого не змінилось, тоді її взагалі. Це не наш гібрид. Пізні ми не будемо взагалі садити. Ні, дивіться, є зав'язь. Ось такі, дивіться. Ну, до речі, в магазинах такого сортотипу сто двадцять гривень за кілограм. В магазинах. В принципі, дивіться, є така гарненька динька. Це також анук. Це диня Амал. Щось воно взагалі не радує, бо в минулому році були гібриди по шість-сім кілограм. Може, їх буде більше, звісно. Ну, хто зна. Будемо дивитись, під листям повно їх. Диня кар'єра. В цьому році набагато більші, чим в минулому були. Значно більше, тому що полив в цьому році є стабільний. Дивіться, які ось. Ще зелені, а запах стоїть. Тому, друзі, зараз будемо смакувати. Дивіться далі. Дивіться, скільки їх на кучі. Прям гарненькі. Ну і ось такий прямий посів. Прямий посів Авалон. Є ось такесенькі. Ну, кілограмчики два. Це може два з половиною. Там більший, кілограмчиків шість може. п'ять-шість. Ну, він значно більший, він здається таким маленьким. Ну, як бачите, я ще раз говорю, що прямий посів не для ранніх. Хоча це непогано, дивлюся, в Тіктоці є люди, які з прямого посіву вже смакують. Ну, кому як щастить. Бачите, ось такий болячка. Це вже, бачите, нічого не буде, обриваємо його. Ну, що я вам скажу, що ще листя, листя. На одну сторону воно погано запилялося. Як бачите, реально дуже мало зав'язі. Тут по факту між, в рядку п'ятдесят сантиметрів. Тому дивіться самі.
Це дуже реально мало. На метр повинен, ну, на, грубо кажучи, на метр у нас два, два стебла кавуна, повинно бути чи не менше чотири, чотири кавуна. три-чотири. Хай беремо в середньому три кавуна. А в нас цього немає. В нас, ну, прямий посів реально дуже жахливий. Порівняно з розсадою, і, як бачите, скидає, зайве скидає. Це не хвороба, як бачите, листя. Подивіться, листя реально дуже гарне. Ну, не це, тут уже тут всі рівномірні. А ось це один плід. Ну, що ми зробимо? Нічого. Це досвід. Такий, такому досвіду я дуже радий. Чому? Тому що я знаю, що в наступному році я вже буду робити. Ну, цього поки я вам розповідати не буду, так як ще нічого не вирішено. І це талісман. Ось такий. Непоганий. Я вам скажу, реально непоганий. Є такі кавунчики. Але дивишся на розсаду і на прямий посів, то відповідно взагалі не то, що мені потрібно. Ну і Карістан. Карістан дуже погано зав'язався, зав'язі дуже мало, реально дуже мало. І прямий посів не то. Друзі, хто хоче реально заробляти на кавунах і реально хоче ранній урожай отримати, це потрібно ложити плівку, плівку, розсада і тунелі. І відповідно полив. Полив стабільний, добрива. Ну, я, звісно, не сильно добривами підживляв, але підживляв. Ну, я не, я як для себе вирощую, так і на продаж трошки буде. Тому стараюся максимально, щоб було все екологічно. Тому і фунгіциди я не вносив, вносив тільки біофунгіцид, і, ну, топсин я вносив тільки по, по каплі. І тут там така доза, що, ну, практично можна було не вносити. Ну, по факту, по фунгіцидам розібралися, не сильно я їх вносив. <laughs> Да. Так, ну і ось бедуїн. Бедуїн значно менший, як бачите. Ось такі кавунчики. Ну, до речі, бедуїн, там-там, оце тип Тайгер, сортотип Тайгер, то вони взагалі, мені вони дуже подобаються. Я не знаю, чому їх мало хто любить. Вони по смаку солодкі. Ну, ось такий кавунчик.
Бачите, ну, це ж таке, що ми зробимо? Нічого ми. Трошки, бачите, яка хвороба. Напевно, я їх побризкаю все-таки сьогодні топсіном. Іменно тільки прямий посів, бо є якісь хвороби і біля кореня. Ну, це не фузаріоз, це просто якесь схоже на грибкове. А що саме, не, не знаю, треба дивитися. Я ще детально не розглядав, повторююсь. Ну і ось такий є непоганий, я думаю, кілограмчиків чотири-п'ять, може й більше. Ну він великий, він реально дуже великий. По диням. Диня Сара, ультрарання від Innova Seeds нам дуже сильно сподобалася. Я просто дуже протупив, реально дуже сильно протупив, бо планував її сіяти на розсаду і садити відповідно. Ну ось, бачите, яка сарка. Реально дуже сподобалося. Ну і скидає плоди. Ну що ми зробимо? Нічого, тільки таке. Така Сара. Вона б, чесно скажу, вона б уже була б. Якби я її на розсаду посадив би, то вона б уже була. Вона реально непогана. Я б не сказав, що вона прям ідеально солодка, але по смаку вона не відстає від кар'єри, Амал. Багато кому хто говорить, що Амал їм подобається. Мені, наприклад, Амал, скільки я її купував, він мені не добрий взагалі. Ми його купували ось два рази в двох різних магазинах, це в Черкасах і в точці, ту, що торгують постійно кавунами. Ну, чесно, ні про що. Взагалі ніяке, їсиш просто як, як трава. Домашній минулорічний, да, він дуже смачний був, але кар'єра number one, чесно кажучи. Кар'єра, я чекаю кар'єри, щоб вам показати, що вона реально дуже смачна. Можливо, на кілограмчиків двадцять, а, а то й тридцять зробимо розіграш якийсь цікавий. Відправлю. Будемо з вами разом ласувати. Ну і Анук. Анук ось такий, реально він непоганий. Всім дуже сподобалося, тому вирішив в цьому році також посадити. Ну, друзі, воно, бачите, такий мастодонт лежить. Опа. Да, друзі. Тому, друзі, так. Кавунчики будуть, я взагалі задоволений цим всім. Тому будемо потрошки зараз ласувати. Тому, друзі, дивіться далі. Так, гібрид там-там. п'ять кілограм триста вісімдесят грам. Непогано.
Пробуємо інші. Так. Так, талісман. шість триста. Непогано. З тих, що стиглих, ну, шість кілограм плюс-мінус непоганий такий кавунчик. Авалон. Авалон. Ну, чотири кілограми майже. три дев'ятсот вісімдесят, якщо. Такий кавунчик. І диня. Ну, один кілограм п'ятсот шістдесят грам. Непогано. Це диня Анук. Ми зараз будемо розрізати і міряти цукор. Друзі, є ось такий рефрактометр. Ним будемо зараз міряти цукор кавунів та динь. Дякуючи моєму тестю Олександровичу, що підігнав такий апарат. Вітання вам. Так, зараз будемо міряти. Не знаю, що це за апарат взагалі. Я ще не дивився. Ну, шкала від одного до тридцяти. І воняє аптекою. Фу. Нічого, нам головне, щоб вимірювали правильно. Так, у нас є стаканчик води. Це для того, щоб промивати піпетку, щоб були рівномірні в нас виміри. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ну і ставте вподобайки. Гарної вам днини, друзі!